Оперативна інформація станом на шістнадцяту годину цього дня говорить про те, що знищено на території Росії таки не дванадцять, а сорок один літак. Оновлена статистика щодо уражень ворожої авіації на військових аеродромах Росії в результаті спецоперації Служби безпеки України. Після опрацювання додаткової інформації з різних джерел та її верифікації, що потребувало певного часу, повідомляємо, що загальні втрати окупантів склали сорок один військовий літак, серед яких стратегічні бомбардувальники і інші види бойових повітряних суден. Таким чином, публікуємо уточнену інформацію станом на шістнадцяту годину. Завтра інформація про загальні втрати противника буде подаватися вже у звичайному режимі. Тож маємо станом на сьогодні чотириста тринадцять знищених літаків Росії, яких вони не дорахувалися від початку повномасштабного вторгнення. Станом на сьогодні плюс сорок один літак, який був знищений а, на російських аеродромах першого червня. Ще раз хочеться пригадати російські тези про те, що новини другого червня, саме візит російської делегації до Стамбула, настільки животрепещущая тема, що вони не стали обговорювати в російських ефірах знищення російської стратегічної авіації станом на перше і друге червня. Можливо, вони захочуть поговорити про це третього червня, але здається, що сьогодні їм знову буде не до цього, тому що Кримський міст передавав їм пламенний привіт. Ну, а разом з ним і Служба безпеки України. Я нагадаю, що в своєму меморандумі Росія запропонувала Україні припинити вогонь на два-три дні. Не на тридцять днів, а на два-три дні на окремих ділянках фронту, сказав Мединський. Нібито Москва і Київ домовилися про припинення вогню на окремих ділянках, щоб командири могли забрати тіла своїх солдатів. Росія наступає, тому жертв серед українських військових на полі бою більше, стверджує е, той самий Мединський. Е, насправді, е, треба сказати, що ніхто ні про що не домовився. Зокрема, коли показали, на яких саме ділянках вони хочуть припинення вогню на два-три дні, то наші Збройні сили сказали, що це саме ті ділянки, де зараз ведуться активні бойові дії. Відповідно, вони не можуть дозволити російській стороні цю саму собі перевагу мати, тому що якщо вогонь припиниться з української сторони, вони будуть просуватися. А ми цього допустити не можемо. Тому ніякого два-три дні від української сторони точно не буде. Ну і абсолютно тому, що це нікому не вигідно, оскільки таким чином Росія планує просуватися вперед. Тому що ми ж з вами точно розуміємо, що їм явно не потрібні тіла їхніх військових, і точно вони не збираються їх забирати з поля бою. Вони просто хочуть просунутися вглиб території України а, і зробити це без додаткових жертв. На що президент на цю пропозицію на два-три дні просто назвав їх, цитую, ідіотами. А, ну і Знову ж таки, щодо меморандуму, який Росія передала Україні під час другого Стамбулу, росіяни традиційно собі не зраджують. Кремль вимагає виведення Збройних сил України з чотирьох областей України. Меморандум Росії виглядає розширеною версією російських хотілок, які ми чули і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому, і в двадцять другому році. Ну і якщо б ми його почали читати, то там би ми побачили наступне. Повний вихід Збройних сил України з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Міжнародне визнання анексованих регіонів України у складі Росії. Нейтралітет України. Проведення виборів в Україні, після чого відбудеться підписання мирного договору. Київ має оголосити дату виборів президента і парламенту, які мають відбутися не пізніше ста днів після скасування військового стану. Припинення вогню передбачає заборону передислокації Збройних сил України за винятком переміщень для виведення, відведення військ і узго- на узгоджену відстань. Заборона на прийом і розміщення ядерної зброї в Україні. Заборона поставок західної зброї і розвідданих в Україну. Амністія в Україні політв'язнів, тобто зрадників, і звільнення утримуваних військових та цивільних осіб. Забезпечення повноти прав, свобод і інтересів російськомовних. Відмова від взаємних претензій з Україною через шкоду від бойових дій. Ну і у Стамбулі, я нагадаю, досягли домовленостей тільки з одного питання щодо обмінів. Це питання зараз буде, знову ж таки, активно впроваджуватися, обміни тілами, обміни хворих і обміни тих, які були дуже поранені, ну, тобто з великими та пораненнями їх мають також обміняти найближчим часом. Ну і мирний договір між Росією та Україною має бути схвалений резолюцією О О Н. Радбезу О О Н, як ви розумієте. Ну, давайте по цим пунктам трохи пройдемося, тому що, тому що, а, ну, окей, чотири області ми вже чули. Не те, не те, що ми окей, готові їх віддати, але ми про це чули від Росії, вона не зраджує цій своїй ідеї, щоб Україна чомусь вийшла з неокупованих Росією регіонів і віддала їх автоматично Росії, плюс визнала Крим російським, я так розумію. Питання російськомовних традиційно зберігається в наративі Москви, так само, як і е, питання проведення виборів. Ну, про перше, питання проведення виборів в Україні не вашого ума справа, хочеться сказати. Чого б це раптом Росія нав'язувала Україні, коли, за яких умов і через яки, яку кількість часу нам проводити вибори? Ви хто такі взагалі, щоби вільній, незалежній, демократичній державі нав'язувати якісь свої ідеї з приводу проведення виборів?
Вибори в Україні будуть проведені тоді, коли Україна вирішить їх провести. Коли для цього будуть всі сприятливі е, угоди, ситуації і так далі. Коли не буде е, лунати повітряна тривога два рази за дві години, і коли російські війська заберуться геть, а не будуть наступати вісімдесят е, разів за день, вісімдесят боєзіткнень відбулося цієї, е, цього дня. Вони нам будуть розказувати, коли нам проводити вибори. По-друге, що значить амністія в Україні політв'язнів? Росія готова провести амністію політв'язнів на території Росії? У нас немає політв'язнів. У нас є зрадники. Політв'язнів немає. Якщо ви говорите про е, улюблених е, героїв е, російських е, партій, то дивіться, можемо поміняти їх по дуже вигідному курсу. Можете їх забрати до себе, холіть, лілеїть, любіть, не знаю, що хочете з ними, те робіть, відповідно, а можемо поміняти їх на наших неймовірних, прекрасних захисників Азовсталі. Будь ласка, теж чекаємо. По-друге, знову ж таки, забезпечення повноти прав інтересів російськомовних. Ви трохи плутаєте, ми Україна, і тут забезпечуються права україномовних українців, бо це Україна, відповідно. Неважливо, якою мовою ти тут говориш. Ти українець, ти знаходишся в Україні, твої права гарантує Конституція України. Що значить відмова від взаємних претензій? Ви знищили, стерли з лиця міста України, знищили українську інфраструктуру, а тепер кажете, що ми не маємо права від вас витребувати репарації? Це що за ем, читання цих документів поперек? За міжнародним правом, будь ласка, ви оплатите те, що ви знищили в Україні, будете оплачувати, поки, відповідно, все це не відбудується. Ну і, звісно, заборона на прийом і розміщення ядерної зброї. У неядерної держави вимагати, щоб вона відмовилася від ядерної зброї, це щось новеньке, такого ще ніколи не було. А от про це, до речі, можна і подумати, тому що Будапештським меморандумом було гарантовано, що на Україну ніхто не нападатиме, а Україна не матиме ядерної зброї. Оскільки на Україну напали, то, відповідно, Україна може звертатися з цим питанням до всіх міжнародних служб і вимагати мати ядерну зброю і ядерний потенціал. Ну, а якщо вони вже так хочуть, щоб це було закріплено Радбезом ООН, то треба сказати, що екс-главу ем зе ес Німеччини Анналену Бербок обрано головною та Генасамблеї головою Генасамблеї ООН. Її кандидатуру підтримали сто шістдесят сім із ста дев'яноста трьох країн. Посада голови Генасамблеї ООН вважається церемоніальною. Таємне голосування затвердило Бербок Воно розглядалося як формальність, і, за даними німецького агентства D P A, на його проведенні наполягала саме Росія. Бербок була єдиним кандидатом. вісімдесята сесія Генасамблеї О О Н розпочнеться вже у вересні.